Доброго дня, шановні друзі, компанія Електромотор. Ось такі от генератори фірми А Г Т, лінійка Medialine, модель M L G дев'ять тисяч триста E два і модель M L G дев'ять тисяч E два. Шановні друзі, дуже часто ви телефонуєте до нас і питаєте Scheppach модель S G вісім тисяч X. Ми як альтернативу і навіть кращу альтернативу пропонуємо зараз оці от моделі потужністю вісім кіловольт амперів максимальної потужності та потужністю десять кіловольт амперів, як ви бачите. І аргументом є те, що А Г Т – це фірма, яка відрізняється від Scheppach тим, що Scheppach випускає побутовий сегмент для будинків, для осель, скажімо так. А Г Т виробляє більш напівпрофесійні великі дизеля для промислових потужностей. І це саме такий от вибір більше крутішого масштабу А Г Т навіть краще. Чому? Якщо ви хочете робити гарне техобслуговування вашого генератора, то ви використовуєте лічильник, який є на даній моделі, як ви бачите, і тут у нас, і тут. Тому це є дуже гарним вибором на сьогоднішній день, тому що не треба писати, вести журнал, в якому ви відслідковуєте кількість відпрацьованих мотогодин. І це робить вам комфортнішу експлуатацію вашого генератора. Тому А Г Т дуже сильно рекомендуємо, тим паче зараз у них супер ціни, просто нереально круті ціни, за якими можна їх придбати. За таку от потужність, яку ви бачите. вісім кіловольт ампер у нас, як ви бачите, потужністю ця моделька дев'ятитисячна і десять кіловольт амперів модель ця. Тому як альтернативу їх можна і навіть треба розглядати, тому що цікаві речі, скажімо так, напівпрофесійного рівня, які роблять досить масштабні проекти, роблять великі дизельні станції. Генератори А Г Т взагалі славляться своєю надійністю та якістю. А зараз ми ще й пропонуємо їх за от такими гарними цінами, які ви зможете побачити у нас на сайті. Також, друзі, ми завжди готові до торгу, тому що треба, щоб на сайтах у всіх були однакові та роздрібні ціни. Якщо до нас зателефонуєте і бажаєте придбати, ми зробимо для вас цікаву індивідуальну ціну, зможете отримати знижку. Тому звертайтесь, не гайте часу, поки є в наявності ось такі от красені такої потужності великій є у нас на складі. Компанія Електромотор. Звертайтесь, шановні друзі.